Слава Ісусу Христу! Якщо би хтось хотів лишитися, ви б могли тут лишитися спереду. Я би вас щось міг питатися. Можна вас щось запитуватися? Так, можна. Можете розказати історію, яку отець Ігор прочитав. Про що отець Ігор прочитав?
Що була, був чоловік, якого був добрий врожай, і він не мав його куди поскладати, і, ска- і промовив, що я перебудую свій хлів в, в більший, і хай моя душа ра- ра- радіє.
Добре. Яке продовження цієї історії? Хто ще став щось говорити?
Потім Ісус сказав, що це так якби що неправильно, що він тільки для себе це.
Дуже добре. І щось мало статися з тим чоловіком, так, цього вечора. Так, добре.
Бог, е, Бог сказав, що в нього візьме душу.
Що його забере зі собою, добре? Ну, ви молодці, переповіли історію, вам вийшло надзвичайно слово в слово. Ви вмієте це навіть цитувати Біблію. Дуже молодці ви, наші дітки. А я би вам хотів розказати такий, такий приклад, як та притча могла би стосуватися вас. Які питання ви би могли, е, як би скажемо, вирішити для себе як діти, але також і ми, як дорослі. Ти ще хотіла щось доповнити, то скажи.
Я хочу сказати, це можна взяти як тим, що ти щось робиш не тільки для себе, а й для інших. Що ти, наприклад, коли робиш щось добре, то ти не робиш тільки для себе, ти робиш і для інших, і іншим також буде приємно.
Уявіть собі, коли робиш добро, то не тільки тобі добре, але й іншим. Це шикарно. Добренько, але уявіть собі таку, таку ситуацію. В одному місці відкрили таку дитячу кімнату. От є у вас навіть тут, напевно, така дитяча кімната, так? І дивіться, які правила в цій дитячій кімнаті. Туди можна ходити на цілий день. Можна пропускати школу. Вже вам весело, так? Добре. Та взагалі не можна приносити туди ніяких книжок. Тільки телефон. Та, на телефоні мусять бути всі ігри, які тільки можна. Та, та, я дивлюся зразу за такий центр, багато вже клієнтів. Та. Також весь YouTube і Netflix має бути безкоштовний, можна дивитися всі мультфільми, все, все, все. Та. Їсти можна брати зі собою все, і там будуть готувати. Але ділитися не можна нічим і ні з ким.
Тільки самому, але можна якнайбільше взяти, так? Ось. І що ще там таке? Можна собі лягати спати, можна собі їсти, можна е, дивитися, грати ігри і так далі. Виходити не можна. Як тільки вийшов, повернутися назад не можеш. Таке теж правило, так. Ось. Не можна, навіть як хтось буде інший, не можна з іншим говорити. Тільки собі для себе час і так далі. От запитання. Скільки часу ви можете витримати в такій дитячій кімнаті?
Ноль секунд.
Ноль мікросекунд.
Слухайте, то ви трошки нечесні, бо хоч би телефон треба було відкрити і пограти гру. Ну скажіть чесно, скільки би часу ви ту гру грали на телефоні?
Десять секунд.
Кажете, ми б не йшли в ту кімнату, ми б вже вдома гру пограли, так? Та, чому та кімната нам не підходить? Ну, тепер друге питання, чому вона вам не підходить?
Бо нам треба роз- е, розвивати уяву і гратися з ким, бо нам той телефон може рано чи пізно надоїти це таке життя.
Зрозуміло, так. Там не можна бігати і не можна на природу вибігати, тільки в кімнаті можна бути.
Ще якщо ми будемо забагато в телефоні, у нас може зма- зіпсуватися осанка і зір.
Дуже добре. Ще чому ви б в тій кімнаті, ну взагалі ви б в ту кімнату пішли? Що вона така страшна?
Там не можна спілкуватись.
Там не можна спілкуватись, так? Ось. Так, ще що?
І ще може там телефон розрядитись, а там може не бути зарядки
Буде зарядка, не переживай. Зарядка буде, павербанки будуть, що буде, зато не переживай. То ти би пішов в ту кімнату? На скільки днів ти би туди пішов?
на годину.
На годину. Добре, так, ще хто?
На десять.
На десять годин, добре. Хто ще на скільки би пішов?
На дві, тому що я буду одну годину в телефоні сидіти і одну годину гратись.
Гра... Та тільки сам можеш гратися, з іншим не можна гратись. А їсти ще треба третю годину, щоб ще їсти, так?
Чотири години.
Чотири години, так? Хто би пішов туди на цілий день і в школу можна би було й не йти? Ви, чесно, ви би не пішли на цілий день, правда? І від собі, як би було нам страшно попасти в руки такої людини, яка би нас викрала і в ту кімнату запхала силоміць. І сказала, я зробив для тебе найкраще добро, яке можна бути. Страшно би було, та? Як би нам би було дивно, якби батьки дозволили нас забрати у батьків і завести в ту кімнату, щоб батьки сказали, наприклад, що ви подумали про батьків, якби знайшовся такий чоловік, власник такої кімнати, і прийшов, і поговорив з вашими батьками, і батьки сказали, добре, хай ідуть вони на цілий день, і ми маємо спокій. Що ви би подумали про батьків?
Що ми батькам не потрібні і батьки нас не люблять.
Ще що ви би подумали?
Що, типу, з одної сторони, що ми могли подумати, що, типу, вони хочуть для нас добре і для себе, що, типу, вони відпочинуть, разом поговорять, а ми, типу, пограємось, повідпочиваємо. От з іншої сторони, це буде погано, бо в телефонах ми зір собі зіпсуємо, будемо гратись, не будемо дізнаватися всього нового, книжку могли би почитати.
Ми, ми, і ми могли так награтися, що якусь травму могли би собі наробити.
Так, і уявіть собі, ви дізнаєтесь, що батьки готові вас віддати на цілий місяць в таку кімнату, їм все підходить. Ну так, щоб ви на вечір приходили додому, звичайно, вдома переночувати і назад, як до школи. Не хочете? Ні, можна вночі, можна вертатися додому. Так, скільки днів ви би ходили в таку кімнату, щоб приходити додому ночувати?
Десь я приходив на півдня і все.
На півдня далі хочеться вільним бути, правда? Але все одно, скільки днів ми би витримали? Бачите, дорогі в Христі, дякую вам за ваші відповіді. Два цікаві моменти. Що ми подумали про того чоловіка, який організував цю дитячу кімнату?
Що це безсердечна людина.
Те, що не вірить, що діти не можуть таку дитячу кімнату витримати. Він хоче, щоб, щоб батьки від дітей відпочили.
Він хоче, щоб діти не вчилися, а тільки байдикували, і щоб потім вони ніким не стали.
Щоб батьки ніби їх не люблять.
Ага. І ще що ми думаємо про того чоловіка?
Не знаю.
І тут я вас зловив. Бо кожен раз, коли ви крадькома берете телефон і починаєте грати, кожен раз, коли ви чекаєте, що мама не спитає, чи я зробив уроки, і тішитеся, що уроки не зробив, то ми є тими організаторами тої дитячої кімнати. Так само ми дорослі. Кожен раз, коли собі себе обманюємо, що вже можна більше нічого не робити, ми є такими безсердечними, твердими, незацікавленими людьми. Дорогі в Христі, сьогодні Євангелія показує, скільки людина може витримати. Один день, один раз. Насправді, здається, що ми можемо в гріх падати багато разів і нам нічого не буде, але від першого разу ми відчуваємо, що нам по-справжньому зле. І навіть з одного разу нам так зле, якби ми й десять разів це зробили.
Скучно буде.
Одному є також скучно. Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє відкриває правду нам про те, що ми насправді потребуємо. І сьогодні ми закінчуємо реколекції. Можливо, для вас, найменших, це би було навіть цікаво дізнатися, що таке реколекції. Це коли ми розказуємо про щось, що буде дуже скоро, про Різдво Христове. Готуєтеся до Різдва Христова? Так. Хто тоді народився? Ісус Христос. Яким Він був, коли Він народився?
Маленьким.
Маленький. Що Він не вмів робити? Так, ще що Він не вмів робити?
Він був святим.
Він був святий. Що він ще не вмів робити?
Е, бач, ой, е,
Ні, бачив він, але, певно, ще, ще він тоді не говорив, коли народився, та, але що він міг робити?
Говорити.
Рухатися, спати, та,
Спати.
Їсти.
їсти, і він міг ще лежати на руках, правда? І він ще що міг слухати, правда? І кожен, хто бачив його, міг мати які думки? Гарні, правда? Тому що тільки дивлячись на дитинку, ми можемо зрозуміти, скільки добра у нас ще є, а яке зло є несумісне з тим, щоб бути коло тої дитинки. Дорогі в Христі, сьогодні Ісус Христос приходить як дитина, тому щоб ми і ми розкрилися так, як діти. Знаєте, я вчора відвідав одну сім'ю, і ми переглядали відео двох сестричок. Одній два роки, а другій тільки чотири місяці. І ця старша сестричка бере пляшечку, так запихає її в, в, в ротик молодшої, тримає за голову і каже: пий. Знаєте, та. І це вже такий вияв турботи. А потім після того гарненько повитирала рушничком, поцілувала в щічку і каже: я тебе люблю. Правда? Як це мило. І справді, Ісус Христос також хоче нам сказати, що ми не витримаємо довго в грісі, у черствості до Бога, в тому, що ми пропускаємо свої добрі слова для Господа Бога. А ми щасливі кожним разом, коли причащаємося, коли кажемо Ісусові, що любимо Його, коли також допомагаємо один одному. Тому, дорогі в Христі, такий один був випадок, що один хлопчик за один день аж п'ять разів прийшов до свого татуся, обняв сильно і каже: я тебе люблю. Тоді тато так насторожено взяв сина, подивився в очі, каже: слухай, давай сядемо поговоримо, що сталося? Ти щось зробив?
Хлопці відповідають, yes, I do, але цей хлопчик каже, ні, я просто зрозумів, що я хочу тобі частіше казати, я тебе люблю. І кожен раз, коли мені приходить на думку це сказати, я хочу тобі це говорити. Тому, дорогі Христі, сьогодні, завершуючи реколекції, робімо зразу те, що хочемо. І розуміємо, що якщо один раз цього не зробимо, взовні виглядає, наче можемо витримати, але насправді нам не буде дуже добре, бо можемо ці слова Ісуса Христа, що сьогодні заберуть свою душу, можемо розуміти, якщо це тільки з сьогоднішнього дня. Ти можеш витримати максимум один раз, і то тобі не буде легко. І навпаки, Господь Бог каже, ти маєш кожен раз неповторний шанс. Так як вчора ти казав, я тебе люблю, сьогодні ти так не скажеш. Сьогодні ти скажеш по-іншому, бо любов твоя більша. Амінь. Слава Ісусу Христу!